Безмежно вдячні вам, герої Зе Се У. Ви – міць держави, гордість її, сила, у хвіст і гриву гоните орду, мов ангели на перемоги крилах.
Уклін доземний вам, захисники, солдати світла, мужні, благородні, ваш подвиг закарбує навіки, глибока шана в пам'яті народній.
Спасибі за врятовані життя і за любов синівську до вітчизни. Нехай у найрідніші вам місця поверне з перемогою Всевишній.
Ви наша сила, ви наші герої, що стали щитом за країну свою. Мужні і сильні, вкрай необхідні. Дякуєм щиро за працю тяжку.
Віримо в вас, у ваші звитяги. Слава лунає від серця до серця. Ви наші світлі, незламні герої. Ви Україна, що стійко тримається в боротьбі.
Кожен ваш крок – це майбутнє народу. Кожен ваш день – це свобода й життя. Ми вам бажаємо сили й здоров'я, щоб мир повернувся до нашого буття.
Збройні сили, вам честь і подяка. Молимо щиро за ваше добро. Ви для країни, як світла лампада. Віримо, ворог впаде назавжди.
Гучні гармати, тривоги та втрати, ви на передовій стоїте без страху. Кожна хвилина, що вами здобута, нам обіцяє світліше майбутнє.
Ваша стійкість – це наш оберіг, ваша відвага – це стяг перемоги. Ми щодня дякуємо вам за спокій, за вашу відданість, ваш героїчний шлях.
Коли лякають нас нічні тривоги, ми знаємо, ви нас від цього бережете. Щиро дякуємо за відвагу і працю, за щит, який тримає нашу незалежність.
Ви світло у темряві цього часу, ви руки, що захищають країну. Завдяки вам ми знаємо, завтра буде сонце і мирна днина.
Українські солдати, дякуємо тобі за наші світанки й безпечні дні, за те, що ти мужньо стоїш на сторожі, і кожна твоя дія важлива, хороша.
Нехай тобі світить зірка надії, нехай береже тебе вся Україна. Вірою, правдою, серцем єдиним ми переможемо, все буде мирно.
Захисники, ви наша опора, наша любов до землі, що єдина. Дякуємо вам за ваші зусилля, за ваше бажання боронити країну.
Кожен малюнок, що вам ми відправим, кожне дякую – це щире тепло. Ми віримо в вас, і разом ми сила. Перемога обов'язково прийде.